Те, що сьогодні у нас будеться офіційне представлення системи електронних петицій, як ви вже знаєте, з 29 серпня це було офіційно повідомлено прем'єр-міністром України Володимиром Борисовичем про те, що система запущена, вона вже працює. На сьогодні ми вже отримали приблизно 195 електронних петицій. Вони на розгляді, і я хотів би ну, сказати, що електронні петиції є. Таким дуже дієвим інструментом а, комунікації між урядом та громадськістю, по-перше, це електронна демократія. На сьогодні всі знають, що Україна а, ну, отримала дуже великий стрибок а, з 2014-2016 по 2016, по двом рейтингам. Перший рейтинг це ООН з електронного рядування, тобто, з 87-го місця, ми зараз на другому. І другий рейтинг це електронної участі 77 на 32 – це 45 позицій. Це є фактором тому, що електронне врядування, електронна демократія, вона на правильному шляху і в Україні, і в Кабінеті міністрів це є одним із пріоритетів те, що треба робити. Я хотів би зазначити, що на сьогодні електронна петиція. Це є таким дуже важливим фактором для всіх нас, особливо для громадянина України, який може подати, зареєструватися. Якщо, наприклад, дана петиція набере 25 тисяч голосів на протязі 90 днів, то кабінет міністрів буде ретельно її розглядати і приймати рішення. Друге, це є даний сервіс. Є дуже важливим для нас в першу чергу, тому що коли ми розробляли, ми робили ну, такий чек з адміністрацією президента петиції і Верховної Ради, і ми намагалися врахувати, тобто ті показники, які могли би покращити і показати, що петиції кабінету міністрів вони будуть найбільш ефективними, зрозумілими. Тому ми дуже будемо вдячні за пропозиції, а також критику. І третій момент це те, що державна політика це є дуже важливим фактором для нас, а в першу чергу, коли громадяни мають реальне бачення, що відбувається на місцях місцевого самоврядування. І четверте, я хотів би дуже подякувати нашій команді за дійсно плідну Якісну роботу, тому що всі знаєте, що з 22 липня є постанова Кабінету міністрів про затвердження порядку розгляду електронних петицій, і з того часу, за 4 неділі, ви вже бачите, що є ефект, що є реалізація даного проекту. Я хотів би представити вам Олександра Риженка. Він є головою державного агентства з питань електронного врядування. А також Віктор Лях, це президент а, з фонду Східна Європа. Завдяки а, цьому фонду ми зараз маємо ці петиції. Дякую. Доброго дня, шановні колеги. На сьогоднішній день розвиток електронної демократії Доброго. та електронного врядування вже не є чимось новим, і це не не є якоюсь далекою перспективою. Навпаки, це на сьогоднішній день вимога сьогодення і. Без інструментів електронних і демократій, як електронні петиції, або інструментів електронного врядування, на сьогодні неможливе ефективне управління державою та взаємодія громадян у сучасному світі з владою. Саме тому інформаційні технології на сьогоднішній день значно спростили доступ громадян до можливості впливати на владу і на сьогоднішній день. Після подій, всіх, які пережила Україна за останні два роки, громадяни стали більш активними, і електронні е, петиції, інформаційні технології, засоби електронного врядування дозволяють їм більш е, ефективно включатися в процес управління держави. І е, уряд, як показує сьогоднішній наш брифінг, е, також повинен е, це враховувати і змінюватись е, для того, щоб бути більш сучасним, більш ефективним. Саме тому сьогодні запускається сервіс електронних петицій до уряду. Як вже було сказано, він врахував всі на сьогоднішній день існуючі виклики, які були перед тими сервісами, які запускалися до адміністрації президента, до Верховної Ради, і являється на сьогоднішній день сучасним і ефективним. що показує навіть перший день його роботи, за який подано близько 200 петицій. Я думаю, що він стане не просто сервісом подачі. Але буде дійсно ефективним інструментом взаємодії уряду і громадян. Дякую. Дозвольте мені привітати вас від імені Фонду Східна Європа, саме Фонд Східна Європа в рамках програми, яка називається Електронне врядування для підзвітності влади та участі громади. Ми підтримали технічну та експортну реалізацію системи електронних петицій до Кабінету. Міністрів України ми зважали на те, що напевно ця система стане великим таким хабом доступу до всіх органів виконавчої влади на центральному рівні. Тому, звичайно, ставилось до цього, так скажемо, з підвищеною увагою. І дійсно, ми пройшли всі стрес-тести, і хочу сказати, що ми також рахували всі. Коментарі та побажання, рекомендації всіх інших систем електронних петицій, на які на сьогоднішній день працюють в Україні. Хотів зазначити, що для нас, фонду Східна Європа, впровадження механізмів електронної демократії та електронного відбування є пріоритетом. І тут хотів би зазначити, що ми надаємо експертну технічну допомогу, а також допомогу в поширенні інформації про нові послуги, навчання представників громадськості, як користуватися такими послугами. Коли я говорю про те, що ми врахували, напевно, найкращий досвід і міжнародний, оскільки наш проект є міжнародним, підтримується Швейцарською конфедерацією, а саме агентством з міжнародної технічної допомоги уряду Швейцарії, ми врахували кращий міжнародний опит, досвід, кращий на сьогоднішній день вітчизняний досвід і тому впровадив двофакторну систему реєстрації користувачів. Це за унікальним а, адресою електронної пошти та унікальним номером мобільного телефону. Якщо у людини є цифровий підпис і моб, або Mobile ID, або Bank ID, ми також можемо використовувати ці форми а, реєстрації ідентифікації користувачів. Хочу зазначити, що така система а, ідентифікації користувачів зводить а, до мінімуму можливості фальсифікації петицій. До того хотів би зазначити, що. А, до саме Кабінету міністрів будуть надана громадянам можливість надавати надсилати петиції в сіті, що стосується до повноважень, таких як урядові програми, коментарі до процесу надання певних послуг, оцінка діяльності і тому подібне. Так що ми очікуємо дуже широкий, так скажемо, спектр питань, які будуть надходити на. Адресу кабінету міністрів і звичайно у співпраці з секретаріатом нашими партнерами. Ми сподіваємося, що ми будемо вчасно обробляти петиції, і система вже буде працювати стабільно і впевнено. Дуже дякую, колеги. Якщо є запитання, прошу. Як ви знаєте, відповідно до закону до верніше порядку розгляду петицій до кабінету міністрів можуть звернутися громадяни з петиціями, у яких визначається питання, що належать до їх компетенції, які визначаються конституцією, законом про кабінет міністрів та іншими законами на сьогоднішній день на сайті з 195 петицій оприлюднено 120, інші знаходяться на модерації. Часть Частина питань є такі, яким відмовлено. і відповідно до порядку, тим, хто відмовлено, надається відповідна відповідь з деталізацією, чому відмовлено. Так для прикладу, на сьогоднішній день з того, що ми побачили, є ряд петицій. Наприклад, саме популярна петиція ну, у всякому випадку, яка була годину назад. Це така петиція, яка вже в принципі подавалася до президента України. Це про Створення реєстру е, е, чиновників е, з всіма детал, е, з деталями. Я думаю, що е, інші петиції також є, які е, вже були е, подавалися до інших органів, але можливо не набрали необхідну кількість голосів. Е, поки що якихось кумедних таких, що пройшли, модерацію немає. Якщо вони я якщо вони будуть, то вони будуть опубліковані відповідно на порталі. Але є ряд петицій, наприклад, які відмовлено. Можу сказати одну петицію для прикладу. Це коли це була скарга на здається судову адміністрацію, і відповідно вона була відмовлена, тому що знову ж таки, по, розгляду, по порядку розгляду петицій, скарги не являються петиціями, і вони роз'яснюються. Їх потрібно в іншому порядку звертації. Так, це петиція. А наприклад, екологічна обстановка, Однозначно... дивіться, дуже просто, то що, ну, я вже зазначив, що стосується та, сфера, наприклад, місцеве совредування правильно зазначило, що громада і є такі вже петиції, ми вже бачимо, що люди звертаються, нам треба або відремонтувати, або побудувати. Тому а, кожна громада або громадянин має право подати таку петицію. Якщо вона набере дійсно 25 тисяч голосів на 90 днів. Ми будемо дуже ретельно це вивчати, розглядати, якщо є така можливість, якщо є бюджет, ну є дуже багато факторів, але в принципі це має право на життя. Я б єдине додав, що звичайно це експеримент перший раз в країні створена така система, але за нашим досвідом ми впроваджуємо таку можливість реалізації права подати петицію в більш ніж 70 містах України. І хочемо сказати, що дійсно ви дуже праві, що. Приблизно 15% всіх петицій ми не можемо класифікувати, бо вони є досить різні від перейменування до буквально іменних скарг і проханням або призначити, або звільнити певних посадових осіб. І звичайно, такі петиції будуть. Повірте мені, вони завжди будуть з світового досвіду. Таке ну трапляється, що приблизно 15-20% петицій вони не класифікуються за певними так, категоріями. Але хотів би сказати, що напевно вони всі будуть проходити дійсно модерацію. І як мої колеги зазначили, напевно ми очікуємо більшість петицій, які будуть стосуватися таких, ну знаєте, дуже важливих тем, як тарифи, пільги, субсидії, створення або розробка впровадження якихось нових програм соціального захисту або зміна пріоритетів соціального захисту державної підтримки певних категорій. Тобто, процес Ну, ви знаєте, ну, ми в принципі тільки другий день, да, по ідеї, яка ми запланували, що петиція, яка набрала 25 тисяч, вона повинна бути ретельно розглянута. По далі, по вирішенню, я не можу зараз вам повісти, але розуміючи, що якщо набере дана категорія, наприклад, як ми вже зазначили, що є місцеве самоврядування, потім будемо розглядати дуже ретельно. Тобто ми не можемо сказати, що ми відхилимо, ні, ми будемо ретельно. Петицію розглядає секретаріат, відповідні е, органи, а потім дає відповідь е, по суті, е, прем'єр-міністр. Так, петиція, яка набрала 25 тисяч голосів. Петиція, яка не набрала 25 тисяч голосів, вона розглядається як колективне звернення громадян відповідно в іншому порядку. Тобто, додати в нас є управління звернення громадян, тобто петиція, яка не набрала 25 тисяч. Тобто вона далі йде до нас, до секретаріату, і ми вже там в робочому порядку розглядаємо. Великоматство на Українах ви сказали, що найпопулярніша петиція зараз створення реєстру чиновників. От якщо вона набере 25 тисяч голосів, що далі? Що буде вирішувати кабінет міністрів або прем'єр? Ну я не кажу, що саме має вирішити, але взагалі спрогнозувати, на що мають розраховувати люди, якщо вони голосують. Якщо е, от, дійсно буде набрано по цій петиції 25 тисяч голосів, то я е, і е, Кабінет міністрів вирішить, що вона має бути реалізована. Буде дано відповідне доручення, наприклад, якщо це стосується чиновників, наприклад, національної національно державній службі, е, реалізувати відповідний реєстр, от і все. У тут вже тут буде трохи більш складний, більш складний система прийняття рішення. Наприклад, здається, я також дивився в переліку петицій. Петиції по побудувати міст через річку. Звичайно, це складний інфраструктурний проект, і він має бути передбачений або в обласній державній адміністрації, або відповідному місті, що це в місті, okay. і відповідно має бути необхідне фінансування. Це також це процес не реально неоднолагає. визначення, Ну, тобто ви повинні розуміти, якщо, наприклад, навіть побудова міста є бюджет, та, то це добре. Якщо його немає, то його повинен врахувати на наступний рік. Тому що це є нагальна проблема, і вона зібрала без п'ять тисяч У дачі петиції чітко фіксується адреса і електронна адреса. Наприклад, на сьогоднішній день, якщо людині відмовляється, наприклад, в реєстрації петиції, її роз'яснення детально відправляється на ту електронну адресу, від якої вона реєструвалася. Як було сказано на початку, унікальними є для реєстрації це є мейл-адреса, через яку проходить підтвердження реєстрації, та мобільний телефон, через який також проходить підтвердження реєстрації. Ще запитання Єкови? А от як вам апетиція відмовитися від використання кирилиці в, в українській мові? Це одна з, це, так, Можливо, це 15% на які дуже важко класифікувати. Але ну, звичайно, за умови 25 тисяч голосів. Звичайно, кабінет міністрів має розглянути це все. Тобто відповідні управління мають відпрацювати, дати свій зворотний зв'язок. Але хочу сказати, з нашого досвіду, ну 25 тисяч це достатньо велика кількість голосів, і ми не очікуємо, що вони з'являться буквально завтра по досвіду роботи системи петиції і в адміністрації президента України і Верховній в Верховній Раді ви знаєте, такі. Системи вже запущені. Невелика кількість петицій перейшла по рік 25 тисяч. І тут якраз йде питання популяризації сервісу, це знову ж таке так. прохання до вас, по-перше. А по-друге, в будь-якому випадку кожне питання, яке зареєстроване на сервісі петицій, воно буде розглянуте. Якщо воно не набере 20 тисяч, воно буде розглянуте як петиція, але якщо воно вже зареєстровано, воно буде розглянуте як мінімум як звернення громадян, причому колективне. Ще хотів би додати, дійсно, шановні колеги, це дуже важлива популяризація, і це дійсно зараз м'яч на вашій стороні, щоб популяризувати, щоб люди розуміли, що є такий сервіс і можливо подавати. Тому що в першу чергу ми популяризуємо електронне врядування і електронну демократію в нашій країні. Ну і для того, щоб можливо сказати так, закінчити на оптимістичній ноті, хотів би сказати, що а так, пан Михайло сказав, що ми піднялися. Україна піднялася в рейтингу електронного врядування, який робить двічі раз на два роки організація Об'єднаних Націй на 25 пунктів. Це наймовірний найбільша динаміка серед всіх країн світу. 25 пунктів. Ну тобто, це звичайно. Велика робота і системи виконавчих органів влади центральної, на центральному рівні на місцевому рівні і найбільш динаміку ми показали саме в розв розріз, розрізі електронні консультації та електронні петиції. Я думаю, що це вже невідворотний процес, коли держава стає відкритішою, і люди, громадяни вже стають їм надана можливість подавати петиції, стати скажімо так вже учасниками законотворення. кожний штаб людей, наприклад, які садять відділ звернути цю інформацію, так да, які то есть, по, по суті, після э, модератором модератором ресервісу, які э, визначають, чи відносяться до компетенції кабінету Міністрів і інше, є відповідний відділ в чи управління в секретаряті кабінету міністрів. Це управління э, по зверненням громадян. Після того, як вони його відмодерують, воно буде адресовано безпосередньо відповідно до тематики тому органу, який відповідає за цю тематику і не буде розглядатися. Після чого, якщо це 25 тисяч голосів, воно буде повернуто на розгляд Кабміну. Ще є запитання, колеги? Можливо, ще когось щось цікавить? Не, все. Буквально щойно збільшилась. Це просто одиниця. одиниця. Один голос, так. На сьогоднішній день в сервісі зареєстровано порядка 1200 чоловік, може там трохи більше наросте. Тобто обов'язково Звичайно, обов'язково фіксується е, прізвище, людина не може проголосувати двічі, обов'язково фіксується адреса. І ми, звичайно, не можемо на 100%. Е, там, захиститися від того, що людина може використати декілька телефонів, але в будь-якому випадку, після набору на піднекількості, після 90 днів додатково цей список відбувається його модерація на зловживання, на все інше. І може бути анульована, якщо я не набрала? в твій Так. Колеги, дякую за увагу. Дякую, за дякую, колеги. Довше, дякую.